Привіт, друзі! Сьогодні у нас буде розпаковка серії Kinder Joy Дивні дива. Вже, напевно, багато хто бачив цей серіал, і я так само його дивилася. Мені він дуже сподобався, і тому я вирішила купити оцю серію кіндерів. У мене тут є вісім кіндерів. Всього фігурок має бути двадцять чотири. Надіюся, в мене не буде тут повторок, щоб чим побільше зібрати цих фігурок. Так, давайте розпочнемо. Як вже багато хто замітив, надпис Kinder Joy є перевернутий, так як в самому серіалі є е, справжнє і є потойбіччя. <laughs> Так, тут є код. Ще на звук можна перевіряти, тому що деколи по звуку так само можна оприділити, що це є за фігурка. О. Так, тут у нас якесь незрозуміле, якийсь незрозумілий персонаж. Можливо, хто знає, хто це такий, підкажіть, будь ласка. Так, така загальна вкладка. Тут так, е, реальний світ, а тут потобіччя. Так, от так виглядає ця фігурка. Це є підставка. Так, давайте її зберемо. Якось так вона кріпиться. І це, напевне, сюди. О! М, прикольно. М, прикольна фігурка. Ось така підставка. Тут можна ставити телефон. Добре. Тут майже не чути, як е, стукає. О, тут у нас є з потойбіччя хтось.
Його можна вішати. О, тут є шнурочок, його можна вішати на рюкзак, на будь-що використовувати як брелок. А, м, бачу, в реальному житті це є, ем, напевне, Макс, а це вона з потойбіччя. Бачу, тут є, воно вказано. Так, давайте збирати. Такий хвостик. До речі, з потойбіччя є ем, такі синього кольору, десь приблизно як оцей, ця фігурка, і так само є отакого кольору. Я ніби і дивилася цей серіал, подивилася всі сезони, але чомусь я не всіх героїв пам'ятаю, і тому шкода, що Кіндер не пише е, назви цих героїв на фігурках або на оцьому листочку. Хто дивився цей серіал, напишіть в коментарях, чи вам сподобався він, чи ні. О! А от і сама Макс. <laughs> Ми зібрали відразу пару. Отак вона виглядає. І зараз ми її складемо. І все, ми зібрали пару. Оце вона з реального світу, а це з потойбіччя. І навіть тут є підпис, буква Н. І так як на цьому вона зображено, отак. <laughs> Прикольно. Так, поки що в нас повторок немає. Це вже добре.
А це, якщо я не помиляюся, це головна героїня, але коли в неї вже було кучеряве волосся, напевне. Якщо я помиляюся, то напишіть в коментарях, тому що я не пам'ятаю. Так, ще залишилося чотири фігурки. Тут якась менша фігурка. О, а тут а ці фігурки чіпати на якийсь шнур, напевне, на зарядку. Тут такий отвір, його чіпається. Так, ще залишилося, ще залишилося три фігурки. А от і перша повторка. Тут дві повторки.
Ще так само звук похожий на попередній. А ну, зараз подивимося. А ні, попалася зовсім інакша фігурка. І такої ми не маємо. Так, і хто це в нас? А це в нас Стів. Так само це є Стів з реального життя і є з потойбічного. І тут є літера, так само, як і на попередньому. Я не знаю, казали, що на цих головних героях оці букви, вони потім складаються в назву фільму. Не знаю, Stranger, напевне, або Things. В ході <laughs> збору фігурок ми це побачимо. Такі прикольні окуляри. Так ніби з нього можна їх зняти. <laughs> І ще остання, останній кіндер. Подивимося, що в нас, що в нас попадеться. Знову повторка. Ну, попалася ось така фігурка. От і все, ми вже розпакували всі кіндери. Ось така колекція в нас появилася. Ну, мені сподобалося. Тільки шкода, що стільки повторок <laughs> одної фігурки. Але нічого, можливо, я її продам або обміняю, якщо мені не буде вдаватися зібрати всю колекцію самостійно.
Але чекайте ще наступну частину розпаковки. Всім дякую, що були зі мною, дивилися це відео. Всім па-па, до зустрічі!